Вітаю на каналі Смак Віскі. Це «Вгадай Драм», другий випуск серії, де я дегустую три віскі наосліп або бурбони і намагаючись вгадати, що саме в кожному з келихів. Правила прості. Переді мною три келихи, і я не знаю, що в них. Після дегустації я буду ранжувати їх від найулюбленішого до найменш вподобаного і спробую е, припустити, який є драм і як він називається. А ви можете грати разом зі мною. Пишіть у коментарях, які варіанти вгадаєте ви, цікаво порівняти відчуття. Якщо подобається такий контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Там закулісся, голосування і ще більше закулісного контенту. Ну що, починаємо вгадувати, що в келиху. Перший «Вгадай Драм» у мене не зовсім пішов, я там зовсім <laughs> якось не в ту сторону почав вгадувати і... Коротше, якщо вам цікаво, подивіться першу серію, дуже, дуже такий в мене початок був цікавий. Сподіваюсь, що друга серія буде цікавіша. В тому плані, що ці представлені драми мені якось зайдуть, може краще, може зрозуміліше, ніж в попередній серії. Так, давайте почнемо. В минулий раз я пробував просто з першого по третій. Ну, а тут, мабуть, почну ось <laughs> з третього по перший. На аромат третій драм. Багато такого паленого цукру, ваніль, дубовість. По алкогольності, по алкогольності. Ну, алкогольний такий варіант. Ну, зараз починає взагалі бити в ніс. Так, номер два. Номер два якимсь лаком мені пахне, овочами якимось. Якісь солодкі ноти, типу ванілі, може трохи вишні, консервованої вишні. І ще якихось консервованих фруктів. Не обов'язково тільки вишні. Може якась слива консервована. І цей варіант на аромат.
Цей варіант на аромат найменша ніби кількість алкоголю, але минулого разу я теж так казав. І вийшло, що в тому а, «Вгадай драм», от перша серія, де я казав найменша кількість алкоголю, виявилась найбільш, не найбільша, а там вийшло сорок шість відсотків. Хоча я думав, там найменше сорок. Так, тут дубовість, ваніль, теж трохи карамельності. Цей цукор такий коричневий. Так, на смак. Ем, спочатку вдарило солодким, потім пішло такі спеції. І так вони проходять вниз. І повертається назад до солодкого. Фініш десь, я б сказав би, середній. І такий солодкий післясмак. Солодкий післясмак. Да, і після аромату, я б сказав би, мені оцей більше всього сподобався по аромату, цей менше. Цей другий і цей самий останній. Тут менше всього вираженого аромату. Так, на смак номер два. По смаку цей більш серйозніший, тут мінеральність є. Менше солодкості, як в порівнянні з третім. Відчуття ніби витримка, більш комплексний віскі. Фініш менш короткий, тут менше перціозності в порівнянні з третім. Але якщо по серйозності брати, по тому, наскільки розкривається е, на смак, то цей більш такий. Він менш солодкий, менш фруктуозний, але більш такий... Е, багато що відбувається в, в роті, коли, коли заходить цей драм. Так, номер один. Номер один. Водички. Номер один у нас.
Так, короткий на післясмак. Е, такий самий десь приблизно по солодості, як і номер два. Менше всього відбувається. Алкогольності теж якось дуже мало. Ем, я б хотів би розставити зараз після першої дегустації, що в мене на першому місці номер два, на другому місці номер три і на третьому місці номер один. Так, давайте спробуємо номер один ще раз. Ну, після смаку у нього короткий. Потім є оцей цукор. Трохи, буквально трохи фруктів, типу, типу вишні. І ніби все. Після смак короткий. Не скажу, що довго, багато чого. Так, номер три. О, тут по перціозності якось додало. А, ну це ж, це ж третій був на першому місці, я його поміняв місцями. Да, так само е, перціозний. Я думав, це, це другий, я ж поміняв місцями. Ну, тут середній в сторону довго після смаку. Нема такої солодкості. Нема такої солодкості. Перш, пер, перший раз було більше солодкості, ніж оце в другому разі. Я ж поміняв місцями. Цей був, він був солодкий, зараз менш солодкий, але а, ну, цікавий на смак. Так, номер два.
Номер два. А персіозності, знову ж таки, не так, не так багато, як в третьому. Більш, може, в сторону м'якого, але все одно алкоголь трішки відчувається. А, в якому плані, що цей менше всього відчувається алкоголь, цей короткий, цей відчувається якась комплексність. Ну і цей, це номер два. Мені подобається три і два. Номер один менше всього подобається. Питання, який з цих двох мені більше всього подобається. І зараз я спробую, розставлю, які мені найбільше всього подобаються, і спробую вгадати, що де знаходиться. З приводу вгадування, ці три драми мені наливала дружина, я й вибирав їх, то зрозуміло, ці три пляшки мені відомі. Питання в тому, що мені невідомо, що де, і мені цікаво порівняти, яке мені, який драм більше зайде. Так, це номер два. І номер три. Знову ця персіозність. Між два і три, ось я не можу визначитись, що мені більше подобається. От зараз прямо аж тепло дало. В сліпій дегустації ще важко, що, по-перше, більше ніж один тип, не тип, а більше ніж одне віскі дегустується за один раз у дуже короткий проміжок часу. Коли віскі, як взагалі культура, це не таке, що там е- з колою розмішати або взагалі е- пити як горілку, просто шотами валить і не думаючи. Тут треба посидіти, по, по, повідчувати аромати, які, які на смак. Ось. А в сліпій дегустації важко в тому, що все ніби зливається в одне і важко роз, розгледіти якісь... Ну, плюс ще моя досвідченість, яка дуже мінімальна. Тому що я почав цікавитись віскі, можна сказати, шість місяців десь тому, півроку тому. Ось.
Ем, цей номер два приємний на аромат. Не скажу, що він дуже солодкий, але в принципі як аромат він такий квітковий, ванільний, карамельний, вишневий. І знову ж таки смак вишневий. Номер три. Да, і я забув, в мене тут написані, ем, підписані кожен драм, е, який це віскі, і я зараз схожу, спробую третій. І, і поділюся своїми думками. Так, мені подобається більше всього, всього номер два, потім номер три і номер один. Номер один менше всього відбувається. В принципі, непоганий варіант. Але м- таке враження, що мені більше зараз два заходить, ніж, ніж, ніж один. Ну і після якогось часу все починає бути взагалі дуже схожим одне на одного. От зараз три і два. Прям важко розлічати, але в принципі різниця є. Да. Найбільше мені подобається номер два. Це на першому місці, на другому місці номер три. І на перш... і на третьому місці номер один. Тепер давайте я підпишу деякі, деякий драм назва і покажу, що в кожному келиху було налито. А поки ви чекаєтесь, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і заходьте на наш телеграм-канал. Зараз я повернусь. Ем, як ви могли здогадатись, якщо ви здогадались, напишіть в коментарях, що ви думаєте, де в який варіант. Це у нас дегустація ем, серія бурбонів. І ось у мене підписані три листочки. І я почну з номер один. Номер один, я вважаю, що я дегустував, і мені найменше з цієї трійці подобається. Це у нас Buffalo Trace. Buffalo Trace.
Buffalo Trace. Номер три. Номер три. Я вважаю, що це Eagle Rare. Eagle Rare десять років. Eagle Rare. Ні, Eagle Rare десять років. Це у нас номер два. Eagle Rare десять років номер два. І він у мене виграє цю, цей поєдинок, цей двобій на три драма. А номер три у нас Woodford Reserve Double Oaked. Я повторюсь, <clears throat> мені дуже важко номер два і номер три, тому що вони от дуже... Я б навіть сказав би, номер два це... Що я написав? Eagle Rare десять. Номер два. Це не Eagle Rare десять, це Woodford Reserve Double Oaked. Woodford Reserve Double Oaked. Тому що він м'якенький, він такий солоденький. А номер три у нас витриманий десять років Eagle Rare. <laughs> Як кажуть, на полі произ... произошла заміна. А, номер три Eagle Rare, номер два Woodford Reserve і номер один Buffalo Trace. Ну що, давайте подивимось. Buffalo Trace. Ой, номер один. Я написав Buffalo Trace, а там насправді Buffalo Trace. Олівчиком написано, але тут написано Buffalo Trace. Окей. Вже краще, ніж Вгадай Драм номер один. Тому що, тому що Вгадай Драм номер один я там з першого ж драму не вгадав. Так, номер три.
Номер три. Я написав Eagle Rare, а тут, я не знаю, тут все олівчиком, значить, ви, може, і не побачите, але я вам зачитаю. Eagle Rare. <laughs> Eagle Rare. Да, Eagle Rare. Ну, крутяк, номер три Eagle Rare. Але я спочатку подумав, що Woodford Reserve, але я потім спробував і все-таки е, я пам'ятаю, що Woodford Reserve Double Oaked більш м'якіший і більш такий приєм... легкіший, приємніший і солодший на смак, ніж е, Eagle Rare. Тому що Eagle Rare десять років — це покращена версія Buffalo Trace. Вона краща, ніж Buffalo Trace, але не така м'яка і приємна і солодка, як Woodford Reserve Double Oaked, який сьогодні виграє Woodford Reserve, да, виграє наш, наш поєдинок, і він стає на першому місці. Так, це у нас номер один. Це у нас номер два. Це у нас номер три. Це перше місце. Коштує перше місце Woodford Reserve. Я заплатив за нього. Це був аеропорт, і це Duty Free, літрова пляшка. Я не пам'ятаю, там, по-моєму, було сімдесят євро чи щось таке. сімдесят євро. Це по акції я взяв за сорок два євро. І це по акції я взяв за двадцять вісім чи за двадцять чотири євро. За двадцять чотири євро. І якщо в ціновій категорії ось так розглядати, то воно, знову ж таки, мені важко було між два і три, тому що вони, в принципі, класні, ці два бурбони. Але в цій дегустації сьогодні в мене переможець Woodford Reserve Double Oaked. І взагалі, якщо я, я на всі три робив огляди, і у мене з пам'яті мені Woodford Reserve Double Oaked більше зайшов, він мені смачніше, ніж навіть Eagle Rare десять років. Ви навіть можете побачити, скільки тут літрова пляшка, скільки відпито, і Eagle Rare десять років. Я зробив дегустацію, там один чи два рази спробував, і воно менше заходить, наприклад, ніж Woodford Reserve Double Oaked. Ну і Buffalo Trace сорок відсотків алкоголю. Він не такий цікавий, як ось сорок п'ять відсотків Eagle Rare десять років і сорок три, сорок три і два відсотки Woodford Reserve Double Oak. Тому що я можу тут сказати, що цей випуск мені показав те, що, сподіваюся вам, що ось з збільшенням ціни саме по бурбонам А, ну, знову ж таки, це тільки, може, цей випуск, може, в іншому якомусь випуску у мене Eagle Rare десять буде вище, ніж Double Oaked. Але показав, що з збільшенням ціни на, по, по бурбонам якось виходить, що чим, не те, що чим дорожче, тим смачніше, але в цій трійці виходить, чим дорожче, тим смачніше. Це був другий випуск «Вгадай Драм», і чесно скажу, не так просто вгадувати, коли більшість бурбонів вони схожі, і я розставив драму за вподобанням, зробив свої припущення, а тепер ваша черга. Напишіть в коментарях, як би ви ранжирували ці бурбони. Не забудьте підписатися, заглянути в наш телеграм, там завжди є трохи більше, ніж на YouTube, і побачимося в наступному випуску. Смакуйте відповідально та з цікавістю. До зустрічі!